Привіт, друзі! Ви на каналі «Бунт у бібліотеці», місці, де книги не просто читаються, а змінюють наше життя. У кожному випуску я розповідаю про книги, які сам прочитав і які мене вразили. Але важливо, я не роблю спойлерів. Моє завдання – зацікавити вас і дати ключові ідеї, щоб ви вже самі приймали рішення, чи будете їх читати, чи ні. Ми всі хочемо жити так, щоб не шкодувати про втрачені можливості. Хочемо залишити після себе слід, бути щасливими та значущими. Але часом ми застрягаємо в буденності, відкладаємо важливе на потім і не замислюємося, що кожен день може бути останнім. Що якщо прямо зараз запитати себе, як мене запам'ятають? І хто заплаче, коли я помру? Сьогодні говоримо про книгу, яка змусить тебе переосмислити своє життя. «Хто заплаче, коли я помру?» Робін Шарма. А хто хоче отримати цю книгу в подарунок, додивіться це відео до кінця, там я розкажу, як це можна буде зробити. Хто ж такий Робін Шарма? Один з найвідоміших у світі експертів з лідерства та особистісного розвитку. Його книги, я думаю, якщо ви не читали, то 100% чули, знають всі. «Монах, який продав свій Феррарі». Вона змінила життя мільйонів людей. Він почав свою кар'єру як адвокат, але відчув, що це не його шлях. Покинув престижну роботу, щоб допомагати людям знаходити свій сенс життя. Його книги – це не просто мотивація, а реальні кроки до змін. А про повну біографію Робіна Шарми я записав аудіоподкаст в своєму телеграм-каналі, де щотижня виходять історії видатних письменників та авторів книг: Наполеон Гіл, Ден Браун, Пауло Коельо, Бернар Вербер, Ернест Гемінгуей, Джордж Орвелл та інших. А попри це, в каналі багато цікавої та корисної інформації про книги та в цілому про літературу. Посилання ви знайдете під цим відео. Підписуйтесь швидше, а я продовжую. Хто заплаче, коли ти помреш? Це не просто питання, а філософія життя. Робін Шарма показує, що кожен день – це можливість змінити своє майбутнє. Він дає 101 практичну пораду, як жити осмислено, щасливо і зробити так, щоб після тебе залишився слід. Можливо, лякає спочатку. Робін Шарма показує, що кожен день – це можливість змінити своє майбутнє. Він дає 101 пораду, практичну пораду, як жити осмислено, щасливо і зробити так, щоб після тебе залишився слід. Після цифри 101 пораду можна почати скептично ставитись до цієї книги, так? Ну, типу, 101 порада. Давайте запам'ятаємо хоч 5, хоч 10, а тут 101. Але, скажімо відверто, на одному з подкастів, які я записував для свого іншого проекту, ми говорили на цю тему і аналізували. Візьміть наших батьків, не батьків, а бабусів і дідусів. І в мене, для прикладу, від бабусі, від дідуся залишилось, напевно, по 5-10 фотографій. І ми розкачували цю тему, Як ми будемо жити в подальшому майбутньому? Тобто я возьму, посаджу на коліна свого внука або внучку, вона почне щось якісь там задавати питання, я включу що? Всі свої соцмережі, YouTube, тисячі подкастів, бунт в бібліотеці там, і так далі, і так далі. Буду показувати і розповідати, ось такий твій дідусь, та? Або після мого життя це будуть робити діти. Лінива схема, та? Підходить дитина і каже: тато, тато, а ким був мій дідусь або бабуся? І тато такий, щоб дуже сильно не напрягатись, дає посилання, каже: на, дивись, все. <laughs> Тому, напевно, з часом задаєшся дійсно тим питанням, з віком, для чого я тут, що я залишу після себе, хто буде пам'ятати мене, про мене і так далі. Скільки часу це буде відбуватись? От мої діти, особливо молодша донька, вона абсолютно не пам'ятає, вона не знає, вона не застала ні мого діда, ні мою бабу. І це дивно. Це не дивно, це природньо, але для мене це дивно, та, тому що вони в мене в пам'яті ще теплі спогади існують, а по великому рахунку, коли ти приходиш на цвинтар або показуєш якусь фотографію, то для дитини це абсолютно чужа історія. І коли не буде мене, то відповідно і ці всі спогади людей, які були до мене, вони так само зникають. Тому тут ця книга насправді заставляє мене перечитувати деякі сторінки, деякі фрази, деякі глави, тому що, ну, стає трошки так собі. Скажу, в кого є проблеми з панічними атаками, не дуже рекомендую читати цю книгу. Давайте перейдемо до традиційних 6 уроків, які я виніс для себе з цієї книги. Перший. Не чекай завтрашнього дня, щоб почати жити. Якщо ти не живеш кожен день так, ніби він останній, то одного разу ти вгадаєш. Дуже часто ми відкладаємо щастя на потім. Отримую підвищення, почну жити. Коли буде більше грошей, тоді дозволю собі відпочити. Колись займусь тим, що люблю, а зараз поки що ще тим, що мушу. Але життя минає. І якщо не жити зараз, потім може бути пізно. Уявіть собі, що ви отримуєте листа від свого майбутнього я. Він пише тобі з того самого колись, куди ти відкладаєш щастя. І знаєте що? Він не в захваті. <laughs> Він розповідає, що ти так і не наважився на те, що дійсно хотів. Що ти жив за правилами інших, боявся ризикувати і не дозволяв собі радіти повністю. Чому ми думаємо, що щастя – це щось, що має настати потім? Ну, точно не сьогодні. Ну, насправді, все, що робить нас щасливими, доступне вже зараз. Ти можеш випити запашну каву і насолодитися моментом. Ти можеш зателефонувати людині, яка важлива для тебе, і сказати їй це. Ти можеш почати працювати над мрією не колись, а сьогодні.
Коли ви востаннє зупинялися і по-справжньому відчували життя? Отак, без думок про роботу, проблеми, плани на майбутнє. Просто ловили момент і розуміли, ось воно, справжнє життя. Воно відбувається просто зараз, не вчора, не завтра, тим більше. Я зрозумів, що потрібно перестати відкладати, запитати себе, що я можу зробити сьогодні, щоб бути щасливим. Бо завтра це абсолютна ілюзія. У тебе є тільки цей момент, і лише я вирішую, що з ним можна зробити. Другий урок. Справжня велич не в тому, що ти отримуєш, а в тому, що ти віддаєш. Оскільки разів ви відчували порожнечу, навіть маючи все необхідне? Щастя не вимірюється тим, що ми накопичуємо, а тим, що ми ділимось. Людина, яка живе лише для себе, рано чи пізно стикається з відчуттям внутрішньої ізоляції. Але варто зробити щось хороше для іншого, і ти відразу відчуєш, як змінюється твоє внутрішнє налаштування. У мене одразу в пам'яті спливає спогад про те, як нас вчили в дитинстві, батьки рідні, в школі потім, та й ще в коледжі, напевно, це був 2000 рік, з 2000 по 2003. Пам'ятаєте ту історію? Переведіть бабцю через вулицю. Це була абсолютна, якась абсолютна стала величина. Типу, ти перевів бабцю через дорогу, все, ти зробив охренітельно добру справу. І я пригадую, як <laughs> якісь, напевно, моменти були, коли ти стоїш на світофорі, і ти дійсно очима дивишся, випадково не треба бабцю перевести через дорогу. А коли я робив це, напевно, разів 5 за своє життя. А коли ти це робиш, то ти легенько так летиш над землею, ти не йдеш. Ти просто настільки в якомусь наповненні, ти настільки задоволений. Я пригадую, як там якісь перші рази це було в дитинстві, ти прибігаєш додому і ти гордишся цією історією. Там. Я допоміг бабці перейти дорогу. Історія, вона трішки змінена, але дуже схожа. В громадському транспорті вступити місце бабці, вагітній жінці там, і так далі. Та? Це можна рахувати якимось обов'язком, але по великому рахунку це теж десь гріє тебе як добра справа. Тому що ти в якийсь момент не дбаєш тільки про себе, ти на якусь секундочку маленьку, мікро, виключаєш егоїзм, який би він не здавався навіть здоровий, і ти такий, окей, давайте допомагати. Я можу багато історій розказати про своє доросле життя з точки зору допомоги іншим людям, фінансової, благодійної і так далі, але я ніде про це не говорю, тому сьогодні теж пропущу. Я не хочу цим ділитись, я це роблю абсолютно для себе. І виходить, напевно, таким чином, що маленькі вчинки можуть змінити чиєсь життя, допомогти незнайомцю навіть так, просто порадою. Сказати слова підтримки людині, яка цього потребує, зробити добру справу без очікування винагороди, особливо фінансової. Уявіть, що ваші слова або дії можуть стати для когось променем світла в похмурий день, що якраз зараз комусь не вистачає доброго слова, жесту, там, не знаю, підсказки або турботи. І це може зробити абсолютно кожна людина сьогодні. Доброта – це не слабкість, справжня сила. Вона змінює світ тих, хто її отримує, і тих, хто її дарує. Я по житті маю цю фразу, я її дуже часто використовую, особливо коли є конфліктні ситуації в будь-якому партнерстві або, не знаю, з підрядниками. В основному це пов'язано з робочими моментами. І я дійсно говорю таку фразу по життю. Доброту сприймають як слабкість. Тобто я хочу якось для себе зрозуміти і пояснити поведінку якоїсь конкретної людини, і я розумію, що ось ця моя відкритість, ось ця моя доброта, вона підсвідомо або не підсвідомо іншою людиною просто оцінюється як слабкість. І це дає йому якусь силу, якусь незрозуміле натхнення і віру в те, що зі мною можна поступати ось так. Нечесно, неправильно, там, ось так не. І це насправді для мене величезний інсайт після 30 років. От давайте спробуйте сьогодні зробити щось хороше для інших людей, і ви побачите, як зміниться мінімум ваш настрій. Бо найкращий спосіб наповнити власне життя – це наповнювати життя інших людей. І керуйте своїм розумом, інакше він керуватиме вами. Урок 3. Керуй своїм розумом, інакше він керуватиме тобою. Найуспішніші люди – це ті, хто навчилися контролювати свої думки. Чи помічали ви, що наш мозок іноді поводиться як хаотичний потік новин? <laughs> Він просто шукає небезпеку, згадує помилки минулого, малює в уяви катастрофічні сценарії майбутнього, і це його природній механізм виживання. Але чи робить він нас щасливими? І уявіть, що ваш розум – це сад. Якщо ви не доглядаєте за ним, там що робить правильно? Проростає бур'ян. А бур'ян – це що? Страх, сумніви і негатив. Але якщо ти почнеш свідомо вибирати, на що звертати увагу, твій внутрішній світ абсолютно зміниться. Як можна, для прикладу, взяти під контроль свій розум, як рекомендує автор? Змінюй ранок, змінюєш своє життя. Багато хто прокидається і одразу бере телефон. Я роблю так само, рідше, але роблю. Заглиблююся в соцмережі, дозволяю випадковому контенту керувати своїм настроєм і повним настроєм на день. Але що якщо почати ранок з подяки, запитати себе, за що я можу бути вдячним от сьогодні собі? Друге, можна писати свої думки. Щоденник – це спосіб не лише фіксувати свої ідеї, а й розвантажувати мозок від зайвого шуму. Наступне, можна фільтрувати інформацію. Що ви споживаєте, тим і наповнюєте свій розум. Чи дійсно стрічка новин варта твоєї енергії?
Наступне – це дати розуму паузу. Медитація – це не про духовність, а про практику спостереження за своїми думками. Я от буквально маленькі кроки роблю в цьому напрямку, і дійсно воно працює. Я поки що починаю з малого, 5 хвилин тиші на день, але вони допомагають точно краще зрозуміти себе. Мозок схожий на дикого коня. Якщо не навчитися ним керувати, він нестиме тебе в хаотичному напрямку. Але варто взяти важелі в свої руки, і ви самі будете вирішувати, куди прямувати. І тут я розумію одне, що твій розум – це м'яз, і його можна тренувати. Те, що я думаю щодня, формує мою реальність. Мені потрібно навчитися керувати внутрішнім світом, і зовнішній абсолютно почне змінюватись. Урок номер 4. Прийми свій страх і рухайся вперед. Страх – це знак, що ти ростеш. От ви коли-небудь відчували страх перед важливими рішеннями? Це риторичне питання. Перед змінами, от які здаються невідомими та небезпечними. Це відчуття знайоме кожному. Але що, якщо страх – це не сигнал відступати, а навпаки знак, що ти наближаєшся до чогось великого? Наш мозок запрограмований на виживання. Він обожнює стабільність, передбачуваність, звичні маршрути. Коли ти намагаєшся вийти за межі комфорту, він одразу вмикає сирену. Стій, небезпечно. Я її називаю, вона світиться червоним і warning, warning, warning. Але подивись на своє життя, і чи справді безпека зробила тебе щасливим? Чи не перетворилася твоя зона комфорту на золоту клітку або теплу ванну? Ось де проявляється головний парадокс страху. Він з'являється саме там, де на тебе чекає зростання. Кожен великий крок у житті починається зі страху. Піти з роботи, яка виснажує, це страшно. Ну, бо невідомість лякає. Але хіба не страшно прожити ще 10 років у ненависній справі? Почати власну справу. Тебе зупиняють сумніви. А що, якщо не вийде? Але якщо не спробуєш, ти ніколи не дізнаєшся. Визнати, що потрібно змінювати своє життя. Це складно, однозначно, бо комфорт звичок він засмоктує. Але справжня трагедія – це залишитися там, де ти нещасливий. От подумай про всі великі моменти у своєму житті, хіба вони не починалися з хвилювання, тривоги або страху? Але варто було зробити крок, і цей страх розчинявся, даючи місце зростанню. От як навчитися використовувати страх собі на користь? Змінити ставлення до страху. Він не є ворог, а компас. Він показує, що ти стоїш на порозі чогось важливого. Запитай себе, що гірше – боятися чи шкодувати. От якщо ти боїшся змін, подумай, як почуватимешся через 5 років, якщо нічого не зробиш, якщо нічого не зміниш. Дій маленькими кроками, не обов'язково одразу стрибати в невідомість. Почни з невеликих змін, щоб поступово адаптуватися. От якщо тобі страшно, це добрий знак. Значить, ти на правильному шляху. Страх – це не стіна, а двері. І тільки від тебе залежить, відступиш ти чи відкриєш їх назустріч новим можливостям.
А ви знали, друзі, що 75% глядачів мого каналу дивляться відео і не є підписаними на канал? Прикиньте? От поки я переходжу до п'ятого висновку, п'ятого уроку, підпишіться, будь ласка, на канал, натисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски щотижня. Вам не важко, а мені приємно. І перевірте, будь ласка, чи ви підписані. Підтримуйте україномовний контент. Дякую. Це ідеальна цитата. Людина, яка читає, проживає тисячі життів. Людина, яка не читає, лише одне. Читання – це не просто хобі. Це портал у нові світи, можливості проживати десятки, сотні, а то й тисячі життів. Книга – це не просто сторінки з літерами, це досвід, накопичений століттями, упакований в слова. Чому читання так важливо? Воно відкриває очі на світ, ти можеш жити в одній країні, але читати про інші культури, менталітети, історії. Це розширює світогляд і допомагає розуміти людей. Воно дає тобі унікальні інструменти. От кожна книга – це новий набір ідей, які можна застосувати в житті. Неважливо, чи вона мотиваційна, чи вона художня. От навіть одна влучна думка з книги може змінити твою долю. Книга розкриває мислення. Ми стаємо тими, ким себе оточуємо. Читаючи великі думки, ти починаєш мислити на новому рівні, навіть не зауважуючи цього. От уявіть, що кожна прочитана книга – це ще одне життя, яке ти отримав у свій досвід, абсолютно ціле життя. Ти можеш навчитися керувати своїми емоціями, стати мудрішим у відносинах, знайти відповіді на питання, які давно тебе мучили. І все це безкоштовно, просто відкривши сторінку. Люди задають вічні питання про інфокурси, інфопродукти, хто купує тренінги. Потім є другий табір людей, які говорять, ви всі інфоцигани, всі люди дурять, всі, хто продають якісь свої курсики, тренінги і так далі, і так далі. Всі ці люди є аферистами. Я погоджуюсь, але я завжди говорю одну фразу, яку вважаю істиною. Абсолютно вся інформація в безкоштовному вигляді є у вас на 99,99%. В Гуглі, колись це в мене було в бібліотеці, в книжному магазині, в інтернеті, просто в вашому смартфоні. Вся безкоштовна інформація є там. Ви можете взяти звідти інформацію, я не знаю, як навчитися вирощувати огірки, і як побудувати будинок, чи як побудувати пароплав, чи будь-яку інформацію, чи як зібрати машину, як відремонтувати велосипед або, я не знаю, самокат. Питання в нашій лінії, абсолютно в нашій лінії все. А вся інформація давним-давно є у вільному доступі. І от чому так багато успішних людей читають книги? Бо вони розуміють, що мозок, йому потрібне тренування, так само, як і м'язам. І книга – це найкращий тренажер. Якщо ти зараз дивишся це відео, значить ти вже на правильному шляху. Але не зупиняйся, шукай нові книги, нові ідеї, нові знання. Чим більше ти читаєш, тим цікавішим стане твоє життя. Живи так, щоб після тебе залишився слід.
І коли ти помреш, люди згадають тебе за тим, що ти зробив для них, а не за тим, що ти мав. Абсолютно для мене крутий вислів. Останній раз, коли я був в Римі, на П'яца Венеція, площа Венеції, яка веде до Колізею, я зупинився і, напевно, провів там за роздумами годину. Там якраз є форум, який постійно археологи розкопують. І я кожного року буваю в Римі, і кожного року площадь тих нових елементів, які вони відкопали, вона збільшується. І я в один момент став і подумав, уявіть собі, а там величезна кількість пам'ятників Цезарю. Уявіть собі Цезаря, та? Він володів там більшою половиною світу. Уявіть, які там гроші, які там статки. Я не хочу там згадувати або зараз заходити в якісь історії там диктаторів там і так далі, але не знаю, чому в той момент мені згадався там Чингісхан або будь-який єгипетський фараон. І де вони є? Ну, типу, все рівно все сводиться до ось тих метр на метр, домовина, 2 метри в глибину, або ти заходиш в Ватикан і дивишся, як лежать кістки, рештки папи римських. Та? І на думку спадає така історія про те, що там це ж людина, яка, ну, керує там Папа Римський, от він ж керує всіма католиками по світу, там, всіма християнами, він головний. От, який вплив, яка вага, які фінансові збереження, доступи до фінансів, до матеріального, неймовірні. І де це все? Яка кінцева точка? І я пам'ятаю, я тоді довго в Римі на цю тему думав. І от уявіть, що вам випав шанс побачити свої власні похорони. Люди зібрали, щоб згадати вас. Про що вони говорять? Чи є в їхніх словах тепло і вдячність, чи лише формальні фрази? Що вони пам'ятають, нашу доброту, наші вчинки, чи як ми змінили їхнє життя, чи просто наші матеріальні здобутки. Ми женемося за кар'єрою, грошима, статусом, забуваючи, що після нас залишиться не кількість зароблених грошей і не список посад у резюме і наших здобутків, а залишиться пам'ять, емоції, які ми викликали у людей, вплив, який ми мали на їхнє життя. І що насправді має значення? Скільки людей ви зробили щасливими? Це не означає жертвуваність чи відмову від власного комфорту. Це означає бути людиною, яка ділиться світлом, а не забирає його. Який слід ти залишиш? Чи зміниш ти хоча б одне життя на краще? Чи твоя присутність у світі буде непомітною? Як тебе пам'ятатимуть? В кінці життя ніхто не згадає, скільки ти мав грошей, але всі пам'ятатимуть, як ти змушував їх почуватися, що вони відчували, будучи поряд біля тебе. Уяви, що кожен твій день – це... Уявіть, що кожен ваш день – це рядок у книзі, яка залишиться після вас. Якою буде ця історія? Захопливою, доброю, сповненою змісту чи просто черговою нудною Автобіографію. Щодня потрібно робити щось, що має значення. Навіть маленькі добрі справи змінюють світ. І якщо хоча б одна людина стане щасливішою завдяки нам, це вже слід, який вартий того, щоб його залишити. У кожного з нас є вибір – просто плисти за течією або взяти відповідальність за своє життя. Ця книга не просто набір порад, а дзеркало, яке змушує подивитися на себе чесно. Що ти робиш сьогодні, щоб стати кращою версією себе? Ну от, щоб бути корисним світові, щоб залишити слід. Якщо щось у твоєму житті тебе не влаштовує, змінюй. Якщо є мрія, ділися нею зі світом і дій. Якщо відчуваєш страх, знай, що він лише показує, що ти ростеш. Життя занадто коротке, щоб чекати. Почни жити щасливо вже сьогодні. Отже, книга «Хто заплаче, коли ти помреш» Робіна Шарми дає нам кілька важливих уроків. Життя – це не підготовка до майбутнього, а те, що відбувається тут і зараз. Майбутнє вже наступило. Найкращий спосіб бути щасливим – служити іншим. Ти не жертва обставин, а господар свого розуму. Страх – це не ворог, а індикатор росту. Читання – це можливість прожити тисячі життів і навчитися цінному без помилок. Або на чужих. Те, що залишиться після нас, це не статус чи гроші, а вплив на інших людей. У мене для вас є хороша новина. Так як завдяки вам, шановні друзі, я на каналі дуже швидко набрав вже перших 5 тисяч підписників. Бачите? 5 тисяч людей вже зробили добру справу. То я вирішив, що тепер кожного випуску буду розігрувати 3 книги, про які я роблю цей випуск. Що треба зробити для того, щоб отримати цю книгу в подарунок? Бути підписаним на канал «Бунт у бібліотеці», перевірте, будь ласка, чи ви підписані чи ні. Поставити вподобайку цьому відео та залишити коментар під ним. Що саме для себе ви знаходите під час читання книжок? І чому вибираєте читання, а не постійний скролинг Тіктоку, шортсів або рілсів? Якщо це відео змусило вас задуматись, поставте, будь ласка, лайк і підпишіться на канал. Ваша підтримка безцінна, вона допомагає розвивати український контент. Живи, читай, бунтуй.